Ці родини пройшли важкий шлях від рідного дому до статусу ВПО. 7 різних історій, але одне єдине спільне прагнення на всіх – інтегруватися в нове суспільство та будувати велику дружню спільноту українців разом. Ця родина приїхала з Маріуполя. Захід для них – особлива нагода розповісти про свій шлях та надихнути присутніх бути сильними. А це пані Світлана. Вона приїхала з Харкова, забравши від небезпеки матір. Туга за домом стала поштовхом до творчості, яку жінка радо демонструє присутнім.
Ми тут знайомимося з іншими родинами, і ми узнаємо, відкіля вони, тобто знаходимо спільні якісь інтереси. І це спілкування взагалі, коли ти відчуваєш, що люди такі ж самі, як ти, то набагато простіше жити тут, в іншому місці, ні у себе вдома.
З цим проєктом ми проїхали без перебільшення всю Україну. От сьогодні ми в Ужгороді, це захід України. І я бачу, як це важливо, коли ми не просто громадяни, а ми члени однієї великої родини.
Гості мали нагоду показати свої таланти, виразити внутрішній світ та підтримати одне одного у починаннях. Усі ці сім'ї об'єдналися завдяки всеукраїнському соціальному проєкту для переселенців «Ми українці – всі одна родина». Започаткувала ініціативу івент-агенція «Sadyba Musik» у партнерстві з національним онлайн-кінотеатром «Світ ТІВІ».
Ми можемо пишатися тим, що саме наш проєкт є рекордом України, тому що ми об'єднали вже близько 200 тисяч переселенців, і на даний момент це 126 громад України. Ми сюди приїхали на запрошення родин ВПО. Їх тут так багато, що вони нам постійно телефонували, вони нас постійно запрошували. Люди знайомляться на нашому проєкті, люди обмінюються досвідом, вони інтегруються в бізнес, у культуру, в освіту.
Сьогодні в Ужгороді я очікую від цього заходу в рамках проєкту «Ми українці, всі одна родина» насправді того самого, що я бачу в кожному місті України. Це синергії між родинами внутрішньо переміщених осіб і громадами, це підтримка, це оголення душі кожного з нас. Тому що неможливо, не відкривши душу, слухати ці історії, тому що кожна ця історія щемлива, кожна ця історія про втрату і біль, про зруйноване життя, про зруйновані мрії. З другого ще боку, ми бачимо, як тепло і дійсно з турботою приймають громади цих людей.
Ужгородська громада стала 126-ю на теренах України, яку відвідали ініціатори. Головна мета – допомогти родинам ВПО стати частиною соціального життя нового суспільства та посприяти переселеним сім'ям у пошуках друзів і розширенні кола спілкування. І дійсно, як зазначають присутні, захід став не просто нагодою поділитися історіями, а й справжнім символом єдності народу.
Я сам переселенець з міста Маріуполь, зараз мешкаю в місті Львів.
Тому для себе розумію, що саме головне – це підіймати моральний дух кожної людини, кожного переселенця. Тому дуже важко приїхати в інше місто і себе якось адаптувати і вплинути, зробити якийсь вплив на життя міста. Тому це дуже важливо. І задача наша така, щоб цей проєкт показав всьому світу, всій країні, що переселенці – це люди, які прагнуть до найкращого і прагнуть до перемоги.
Дуже для нас поважно, потужно проводити такий захід саме в ПАДІЮНі. Чому? Тому що з перших днів війни ми прийняли в перші дні, в перші місяці більше ніж 900 переселенців, які буквально заполонили весь ПАДІЮН. І дійсно ми допомагали всіми силами, всі наші педагоги, всі наші працівники, і вихованці, і батьки наших вихованців, всі допомагали цим людям, які пережили страшенну просто трагедію, які бігли з цих місць, які бомбували. Тому для нас навіть символічно, що цей захід саме для переселенців проходить в ПАДІЮНі.
На завершення урочистості організатори вручили кожній родині подарунки. Окрім того, національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» підтримує переселенців на постійній основі.
Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» зі свого боку впровадив ще одну програму підтримки для внутрішньо переміщених осіб. І всі, хто хочуть дивитися якісне OTT телебачення, а це безліч каналів, це безліч контенту, дубльованого українського, україномовного, але не мають смарт-телевізорів, ми надаємо в безкоштовне користування от таку Android-приставку, сучасну Android-приставку, яка зробить будь-який телевізор смартом і дасть можливість дивитися OTT телебачення. А замовити її дуже просто, залишивши заявку на сайті svit.tv всім, хто бажає бути з нами і нашими абонентами.
Тож саме так спільними зусиллями вдається дарувати родинам теплі спогади та відчуття згуртованості.